Нашій батьківщині. Я переконана.
У цей важкий час, коли наша ненька Україна потерпає від сепаратистів і терористів, щоб захистити наших матерів, сестер, святу Українську православну церкву, яка нас скормила, виховала, дала духовні цінності. У нас на плацу є зірець, святий Володимир з Хрестом, засновник Київської, Київської Русі, повторююся, за яку ми, можливо, дехтось із нас віддасть своє життя, але всі ми молимось борітися і поборете. Нам Бог помагає. З нами сила, з нами слава і воля святая. Перемога буде за нами. Победы над супротивными даруй. Господь благословит.
Струнко! Через десять хвилин початок руху колони.
Ну, давайте всех буду целовать.
Личный состав подразделения укомплектованный, настрой особового склада боевой, все э, прошли подготовку, значит, готовы к выполнению поставленных задач.
Та ну що бояться? Ну, страх, ну що таке? Ну що бояться? Немає що бояться. Все класно, все буде хорошо. За нас моляться, нас чекають. Що нам боятися, коли у нас така підтримка? У нас до нас сьогодні прийшло аж цілих два священника, йомаю, що нам бояться? Я, наприклад, освятив, от отець Володимир мені спеціально освятив гвинтівку, все класно.
Мы им купили ботинки, мы им купили нижнюю одежду, мы связали носки, мы купили гаечные ключи, мы купили то, мы купили это. Но не в этом главное. Я хочу обратиться ко всем жителям Запорожья. Сейчас справедливости искать э, какое-то особенное, чтобы все служили в армии, нет. У каждого есть своя совесть. У кого есть совесть, у того есть Бог. Время мужчин, время мужественных мужчин. Каждый мужчина должен защищать свою территорию, свою землю, своих женщин.